Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Оперативний звіт із Чорного моря фіксує подію в 12:07 ночі у районі Керченської протоки. Зафіксований потужний вибух. Плавучий кран, що виконував роботи з обслуговування конструкції Кримського мосту, отримав критичні пошкодження. За даними розвідки, на момент інциденту він знаходився біля опори, де здійснювався ремонт біля попередніх атак. Вибух спричинив масштабну пожежу, що швидко поширилася по палубі і пошкодила систему живлення. Підрозділи берегової охорони Росії заявили про аварію, але з відкритих джерел надходять підтвердження цілеспрямованого ураження. Первинні дані свідчать про застосування високоточних хабів, засобів ураження морського або повітряного базування. Характер руйнувань дозволяє припустити, що удар припав на момент, коли кран працював безпосередньо над опорною конструкцією. Пошкодження зафіксоване в нижній частині понтона, що робить відновлення малоймовірним. У результаті вибуху одна з ключових опор мосту отримала додаткові тріщини, а частина малоконструкції втратила несучий здатність. Пожежні підрозділи намагалися локалізувати загоряння більше 2 годин, однак у нічних умовах це виявилося нескладним завданням. За неофіційними даними, на борту перебували до 15 членів екіпажу та кілька інженерів. Є втрати серед персоналу. Частина людей отримала опіки і контузії, кілька осіб зникли безвісти. Відсутність готової системи аварійної евакуації ускладнила рятувальні заходи. Залучення катерів відбулося лише через 40 хвилин після вибуху, коли вогонь уже охопив значну частину конструкції. Політична складова інциденту очевидна. Плавучий кран був одним із небагатьох спеціалізованих засобів, що затягує, забезпечує ремонт мосту. Його знищення, відновлення затягує транспортного сполучення та створює додатковий тиск на російську логістику в регіоні. Пошкодження опори ускладнює рух важкої техніки і знижує пропускну здатність маршруту. Для Москви це удар не лише інфраструктурі, але й по іміджу. Знову під сумнів поставлена безпека символічного об'єкта. В російському медіа повідомлену подію намагаються подати як виробничу диверсію, аварію, але кількість відео та свідчень очевидців робить версію мало переконливою. Водночас в Кремлі активізуються способи посилення захисту мосту, розгортання додаткових систем ППО, встановлення плавучих бар'єрів, посилення контролю судноплавства. Але факт ураження саме вночі у момент активних ремонтних робіт показує вразливість навіть під охороною. Логістичні наслідки вже відчутні. Обмежений рух по мосту змушує перекидати частину вантажів через поромні переправи, що збільшує час доставки та створює черги. Військове командування змушене переглядати маршрути постачання, а цивільне населення відчуває перебої у транспортному сполученні. Для української сторони подія має стратегічне значення. Підтверджено здатність вражати критичну інфраструктуру противника на відстані та в умовах посиленого захисту. З боку міжнародних партнерів прогнозовано з'являються заяви щодо ескалації та ризиків для цивільного судноплавства. Однак юридично уряд удар по об'єкту, який має подвійне військове і логістичне значення, підпадає під категорію законної військової цілі.
Це знижує можливості для російської дипломатії використовувати інцидент в правовому полі. Що ж, знищення плавучого крана та пошкодження опори Кримського мосту має подвійний ефект. По-перше, воно серйозно уповільнює ремонтні роботи, збільшуючи вразливість конструкції в перспективі. По-друге, це створює інформаційний і психологічний удар по російській стороні, демонструючи вразливість символічного об'єкта навіть під посиленим захистом. Подальший розвиток подій залежатиме від того, чи зможе Москва швидко знайти технічні ресурси для ремонту, але стратегічна тенденція вже очевидна. Утримання мосту в робочому стані стає дедалі складнішим і витратнішим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.